Шановні учасники, керівники, організатори Всеукраїнського четвертого інклюзивного фестивалю «Натхнення без кордонів». Прийміть мої щирі слова подяки та щирого захоплення кожним учасником цього фестивалю. Ці номери були дуже красиві, яскраві. Кожен виступ був особливий і натхнений. Дякую всім. Всі номінації були дуже цікаві. Так? Всі представники різних номінацій вокального, музичного мистецтва, театрального, хореографічних напрямків, декоративно-прикладної творчості та візуального мистецтва, зокрема жестової мови. Кожен із вас зробив цей фестиваль справді унікальним, наповнили його теплом, талантом і щирістю. Я, як людина, яка в дитинстві та в юності брала багато участі у різних фестивалях, конкурсах, великих та маленьких, дуже добре знаю, наскільки непростий шлях проходить кожен учасник та його родина під час підготовки. Тому я це дуже ціную. І це було видно у кожного з вас, що ви готувалися. Сьогодні, як психолог, яка працює з дітками в особливостями в розвитку, я розумію ще глибше, що за кожним виступом стоїть команда корекційних педагогів, фахівців, наставників, а передусім сама дитина і її сім'я, які щодня вкладали сили, любов, віру в результат. Велике щире дякую кожному з вас. Ваші зусилля, ваша творчість і ваша підтримка створюють простір, у якому немає бар'єрів, є лише натхнення, розвиток і безмежні можливості. Бажаю всім нових звершень, яскравих ідей і неперевершеної віри у власні таланти. Ви всі молодці. Творимо гарну, красиву і яскраву нашу талановиту неньку Україну. Слава Україні!